З миром Божим, дорогоцінні, я хочу поділитися відкриванням по прекрасній проповіді сьогодні. Було прекрасне служіння, євангелізація на каналі Султаненко. Отож, багато людей недооцінюють Слово Боже. Багато людей говорять, що я вірю в Ісуса Христа, але не читають Слово Божого, не вникають в Слово Боже. Для них Слово Боже, ну, це якась там стара книга. Вони більше вірять і будують свою віру на фільмах, можливо, навіть християнських, да? На серіалах, на якихось преданнях старцях, але не на Слові Божому. Знаєте, коли Лука, він описав дуже чітко таке місце Писання. І він говорить, через те, що багато хто бралися складати оповісті про справи, які стали між нами, як нам ті розповіли, хто спочатку були самовидцями і слугами слова, слугами слова і очевидцями слова. Тому я все від першої хвилі досконало розвідав, забажав описати за порядком для тебе, високодостойний Тимофію, щоб ти пізнав істоту науки, якою навчився. Хто такий Лука був? Це був язичник, і він пише послання язичника. Знаєте, Ісус Христос, Він чітко говорив, що дивіться, щоб ви не мішали, да? Тому що Він говорить, що ці книжники, вони беруть і старого, і нового додають, і такий заміс виходить, да, фарисейство, садукейство. Він говорить, щоб не мішало нічого. І отож, Лука, він описує і говорить, що для того, щоб ви були утверджені, ти був утверджений, говорить навчання істоти, да, істинному навчанні, говорить, я запитав і довідався досконало у тих очевидців Слова Божого, очевидців, да, слуг Слова. І ви знаєте, Йоанн, апостол, який отримав книгу Об'явлення, він також показує, що спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог, воно стало плоттю і було між нами, і хто прийняв його, назвалися дітьми Божими. Також далі він в книзі Об'явлення показує, що є цей всадник, який гряде, і ім'я йому Слово Боже. Це Ісус Христос. Слово Боже, це Ісус Христос, це невід'ємна частина взагалі. Да? Тому що багато людей думають, що ну, я вірю в Ісуса Христа, але Слово Боже не знаю, не читаю і не потрібно мені. Це невід'ємна частина взагалі, це є і Слово Боже. Да? І Іоанн, він був на острові Патмос заключений за свідчення Слова Божого Ісуса Христа. Тобто він був за свідчення Слова Божого. І ми не придаємо так багато значення Слова Божого.
ну, до Слова Божого, да? Тому що воно є дерево життя. Від Слова Божого ми отримуємо життя. І коли Ісус Христос, Він прийшов, да, Він говорить, я буду виконувати все те, що сказано пророками вже. Тобто Слово Боже Він виконував в точності, Він не творив волю. І коли прийшов хреститися до Йоанна, Йоанн говорить, то мені треба від тебе хреститися. І він говорить, що ні, ми маємо зробити так, як сказано, да, пророками. І він це все виконував. Коли він отримав Духа Святого, Дух Святий його повів в пустиню, щоб спокушати. І прийшов до нього сатана, і він говорить, зроби з цього каменя собі хліб і їж. І він говорить, що ні, не всяким хлібом, але всяким словом Божим живе людина. Да? Сита людина, Словом Божим. Що нам потрібно в житті? Слово Боже. І далі він говорить, да, от поклонись мені, от я тобі даю все, що ти тут бачиш, поклонись мені. Він говорить, ні, сказано в Слові Божому, да, сказано, він говорить, Богу одному поклоняйся. Далі сказано, прийшов до нього сатана, да, в третій раз і говорить, що кинься, бо ж сказано в Писанні, да, що ангели тебе понесуть. Він так, але він говорить, сказано, не спокушай. І він не воював на мечах, вони не билися мечами чи чимось там, так? Вони, дійсно, Ісус Христос, Він мав цю владу, і Він переміг сатану Словом Божим. Так само, коли Він далі в Луки, ми можемо читати, коли він ходив, проповідував Ісус Христос, і всі дивилися, тому що Він навчає, як владу маючий, Слово Його, да, як владу маючий. Він має цю владу. Слово Боже, взагалі, Словом Божим стоїть весь світ. Словом Божим. І, знаєте, Ісус Христос, Він чітко показав віру, яка має бути. Коли прийшов до нього воєначальник, да, і говорить, слухай, в мене там слуга мій захворів, да, скажи тільки слово. А він вилікується. Захотів прийти до нього, він говорить, добре, зараз прийду. А він говорить, ні, не треба тобі йти, я недостойна, що ти прийшов. Він говорить, скажи тільки слово. І він дивувався, що ця віра така в нього була. А ми сьогодні, не знаю, чого шукаємо, якихось чудес, обрядів і там всього, да? На чому будується наша віра? Він говорить, скажи тільки слово, а буде. Ісус Христос, Він робив чудеса і виганяв бісів по слову Його, Слово Боже. Для того сьогодні Він каже, і апостоли вони утверджували, акценти правильно розставляли. Він говорить, що приймайте Слово Боже, те, що дав Ісус Христос. Не добавляйте, не віднімайте нічого. Якщо будете зберігати все те, що навчилися, да, прийняли від початку, говорить Ісус Христос, то Ви будете моїми дітьми, ви будете дітьми Божими. І нам сьогодні потрібно фокусуватися на Слові Божому, не на обрядах, ритуалах, не на преданнях старців, не на фільмах, серіалах, не на там християнських піснях і так далі. Нам потрібно фокусуватися на Слові Боже, вивчати, пізнавати Бога і виконувати те Слово Боже, щоб воно було в нашому житті. Як це було у житті апостолів? Ми маємо бути свідками не Єгови, да, як сьогодні люди говорять, є свідки Єгови. Вони Єгови не бачили, а ми свідки Слова Божого, ми ж бачили Слово Боже, ми маємо Слово Боже. Тому дійсно вивчайте Слово Боже, погружайтеся. Якщо ви не маєте церкви, я запрошую вас до церкви нашої Слово Божого, вивчати Слово Боже, пізнавати Бога.